Знайти нових лідерів в українській політиці, фахівців своєї справи, які не мають жодного відношення до корупційних схем. Уже з наступного тижня на Прикарпатті стартує унікальний проект «Відкритий праймеріз», в рамках якого буде проведено народний відбір кандидатів у владу. Нагадаємо, такий проект ініційовано громадським форумом Івано-Франківська, адже зараз, в часи реформування органів місцевого самоврядування та децентралізації, дуже важливо, щоб до влади прийшли нові обличчя, здатні змінити країну на краще.
Сьогодні в переважній більшості шістдесят-сімдесят відсотків складових місцевих рад – це депутати, які, починаючи з дев'яностих років, міцно вкорінилися і осіли, і натомість нового припливу, нових людей, нової крові саме в органах місцевого самоврядування, на жаль, дуже сьогодні мало.
Ініціативу громадського форуму підтримав Комітет виборців України. ка ве у, як одна з найавторитетніших моніторингових організацій, контролюватиме процес відбору кандидатів на відкритий праймеріз, люстрацію та власне голосування. А ще особливу увагу Комітет виборців звертатиме на проведення агітації.
Якщо якісь кандидати будуть розміщувати листівки на деревах, на стовпах, на парканах, ми будемо про це заявляти, тому що основна задача праймеризу, крім того, щоб відібрати, вибрати, точніше, тих людей, які можуть дійсно принести користь суспільству, також навчити всіх бажаючих кандидатів проводити якісну агітацію відповідно до норм закону.
Громадський форум запрошує до участі у праймерізі всі політичні сили. Найпершою до цього проекту долучилася партія «Удар». Івано-Франківська обласна організація надала майданчик для проведення виборів. двадцять вісім міських та районних осередків не лише будуть залучені до організації праймерізу, а й братимуть в ньому безпосередню участь.
Кожен кандидат від політичної партії «Удар», який виявив бажання балотуватися на міських виборах, зобов'язаний прийняти участь в праймеріз, а також для участі, для того, щоб його було висунуто кандидатом від політичної партії «Удар», повинен виграти його на відповідному округу.
Усі три сторони, які заявили про готовність долучитися до відкритого праймерізу, підписали положення про співпрацю.